У Харкові приліт кабу на територію Ж К. Канікули у Верховній Раді скасовуються. Там чекають на обіцяний президентський законопроєкт. Ну а ще розкажу про новий вид повітряних тривог, що змінилося. Про це і більше просто зараз в Т С Н Онлайн. Вітаю, друзі! Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. дев'яносто зі ста трьох російських дронів сьогодні вночі збили українські сили оборони. Також окупанти атакували Україну чотирма крилатими ракетами «Іскандер-К». Одну із них нашим захисникам вдалося збити. Зафіксовано влучання тринадцяти дронів та трьох ракет в одинадцяти локаціях та падіння уламків збитих шахедів іще в шістьох. І вже понад два десятки потерпілих у Харкові. Серед них принаймні одна дитина. Близько одинадцятої росіяни вдарили по Шевченківському району кабами. Є влучання поблизу багатоповерхівки та по підприємству із пошиття одягу. У деяких квартирах через вибухи та руйнування опинилися заблокованими пожильці. Пошкоджено трансформаторну підстанцію. На парковці зайнялися півтора десятки авто.
Попередньо це було влучання двох кабів ФАБ двісті п'ятдесят. Дуже багато пошкоджень, зруйнована трансформаторна підстанція, зруйновано підприємство легкої промисловості, шви-, швейне підприємство, дуже багато вибито вікон, розтрощено дахів. Це житлова забудова центральної частини міста Харкова.
На місці ворожих ударів зараз працює наша знімальна група, тож більше подробиць про наслідки атаки і стан поранених дивіться в оновленому випуску Т С Н Онлайн вже о шістнадцятій годині. Поцілили в багатоповерхівку, поруйнували Привоз і розтрощили Приморський бульвар. Уже четверо постраждалих в Одесі. Росія вчергове атакувала місто ударними безпілотниками. Масований удар відбувся у кілька хвиль. Дрони спершу накопичувалися у морі, а потім одночасно били по місту. Усього ворог спрямував на Одесу три десятки ударних безпілотників. На місці зруйнованої багатоповерхівки досі тривають пошукові роботи.
Про сьогоднішню ніч одесити знову кажуть, найстрашніша за весь час повномасштабної війни. Ворог атакував історичний центр міста і знову прицільно вдарив по житловій багатоповерхівці. У дев'ятиповерховому будинку на Молдаванці величезна діра на три поверхи. Сейсмограф, яким керуються рятувальники, показує, панелька може обвалитися будь-якої миті. Водночас бійці шукають під завалами людину. В одній із зруйнованих квартир сусіди нібито бачили пожильця. Хвилина тиші, і на уламки заходить кінолог з собакою.
Ну, на, на даний момент пошуки нічого не дали. Вводиться режим тиші, щоб почути, можливо, людина має давати якийсь звук, і при цьому е, співміщати з пошуком е, собаки на завалі. І при цьому мо- ну, бажано, щоб не було людей посторонніх на самому зоні пошуку.
Шахед влетів просто у будинок і знищив квартири з п'ятого по восьмий поверхи. Що не потрощила вибухова хвиля, почав нищити вогонь. П'ятеро людей опинилися заблокованими у своїх квартирах. Рятувальники вчасно допомогли їм вибратися. Хтось із мешканців встиг захопити тривожний рюкзак, а хтось і не пам'ятає, як вибіг з квартири.
Ой, виходила. Я не пам'ятаю, як я виходила. Оказується, я ще й двері закрила. Я здрогнула, схватилася в двері, двері не відкриваються, двері в коридор вивалились на мої і заклинило. І сусід кричить: "Убігай, у мене горить балкон". Ой, все було в, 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 в склі, і таке, і ми по лестниці сьомого етажа спускалися. Нічого, отаку, як була, так і все, все приготувала. А це так тільки язиком, знаєш. А коли так, так два часа ночі способні. Моя сусідка пішла в укриття, і хорошо, в неї квартира геть вигоріла.
Да, вже були готові, що мало ли, не сьогодні, завтра може бути приліт.
Шансів встояти у потрощеного під'їзду жодного. Руйнування критичні, кажуть фахівці. Мешканці сподіваються бодай потрапити до вцілілих квартир по необхідні речі.
Вогнеборці врятували п'ять осіб, ще тридцять три мешканці евакуювали. Розбір завалів нам ускладнює той факт, що будівля дуже понівечена і стаються періодично невеликі обвали, а рятувальники працюють на поверхах.
Ще одна величезна пожежа від удару спалахнула на ринку Привоз. Вогонь розповсюджувався дуже швидко. Попри всі зусилля рятувальників, два павільйони знищені ущент. Ще безліч магазинів та яток пошкоджені.
Все горело, нас туда не пускали. В общем, мы остались вообще без средств суще- существования. Я на этом рынке с девяносто четвёртого года работаю. Просто вот я не знаю, как теперь жить и что делать дальше.
На Приморському бульварі вирва, вибиті вікна у пам'ятці архітектури, тутешньому готелі, потрощені дерева, побиті ліхтарі. Наслідки руйнувань в історичному центрі міста нині оцінюють фахівці. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н один плюс один.
А у Черкасах відомо про сімох потерпілих. Серед них дев'ятирічна дитина. Ворог вдарив по місту крилатими ракетами. На місцях падіння зайнялися пожежі. Уже вранці їх вдалося загасити. Пошкоджено близько двох десятків будинків, заклади освіти і охорони здоров'я, багато автівок та гаражі. Також знищено велику ділянку на міському кладовищі. На місцях падіння уламків нині працюють усі служби, розгорнуто оперативний штаб. На Харківщині вороги вбили родину переселенців. Ще п'ятеро людей постраждали. Попід Лиману росіяни вдарили авіабомбою. Під завалами будинку знайшли тіла трьох загиблих. Це подружжя і їхній дорослий син. Родина евакуювалася із Богуславки, що тепер в кілометрі від лінії фронту. Також окупанти атакували Куп'янськ, там четверо поранених.
Шістьох людей поранили окупанти на Донеччині. У Мирнограді ворожий дрон поцілив у двох містян. У Костянтинівці поранена людина. Пошкоджені багатоповерхівка, кілька приватних будинків, автотранспорт. З артилерії вороги обстріляли Сіверськ, поранили місцевого жителя. Зранку загарбники вдарили дронами по Херсону. Два чоловіки поранені. Поблизу Клапаї обстріляли з безпілотника авто, постраждав водій. І ще один автомобіль потрапив під атаку еф пі ві-дрона у Ромашковому. Там двоє загиблих і стільки ж поранених. Відсьогодні у Київській області запрацювала диференційована повітряна тривога. Її сигнал лунатиме лише у тих районах, де є реальна загроза і зафіксовані ворожі цілі. Систему вже протестували сьогодні вночі спільно із повітряними силами та рятувальниками. Вона спрацювала коректно, повідомив голова Київської О В А. Це стало можливо через технічні оновлення системи оповіщення, і ця новація допоможе не зупинятися бізнесу під час багатогодинних повітряних тривог, якщо немає прямої загрози, а також освітньому процесу у школах, садочках та іншим сферам. Наші вдома. Вже більше тисячі людей повернулися за дев'ять етапів обміну в рамках попередніх домовленостей у Стамбулі. Напередодні повернулися українські військовослужбовці із різних родів військ, Національної гвардії, останній оборонець острова Зміїний, нацгвардійці, які перебували у полоні від самого початку повномасштабного вторгнення. Напередодні також стало відомо, що на перемовинах у Стамбулі, які вчора відбувалися паралельно із обміном, домовилися про повернення іще тисячі двохсот українців, а також обговорювали схему, яка зробить можливим повернення цивільних людей. Учора ж до місця зустрічі звільнених з полону приїхали три швидкі допомоги та п'ять великих автобусів. Всі бійці значилися у базі координаційного штабу як підтверджені у полоні. Звільнених зустрічала велика група людей. Серед них були і рідні, і друзі, і знайомі. Декому довелося чекати результату більше як десять годин. Але родичі розходитися не збиралися, адже багато хто чекав до того більше як три роки. Тому і обійми були особливо міцними і теплими.
Шукайте на нашому ютуб-каналі відеоблог наших кореспонденток Нелі Ковальської та Наталки Нагорної. Вони вже поділилися своїми емоціями. І, звісно, підпишіться, поставте дзвоник і напишіть в коментарях, кого вже дочекалися ви або кого досі чекаєте. І нехай, звісно, всі повернуться додому. Верховна Рада очікує на оновлений законопроєкт про НАБУ і САП від президента і розгляне його у невідкладному порядку. Про це в ексклюзивному коментарі Т С Н заявив спікер парламенту Руслан Стефанчук. За його словами, парламент не збирається йти на перерву на чотири тижні. Замість сесійних засідань працюватиме у комітетах.
Те, що ви бачите в залі, це тільки вершина айсбергу. Для того, щоб законопроект попав в порядок денний і в цей в зал, він повинен бути відпрацьований на всіх комітетах. Тому зараз Верховна Рада має цей період, коли вона працює в комітетах, в тимчасових слідчих комісіях і в інших. Ми очікуємо законопроект, про який оголосив президент України. Як тільки він буде внесений в парламент, ми розглянемо питання щодо невідкладного його розгляду.
Американські сенатори застерегли Україну від підриву антикорупційного процесу. Демократ Джин Шахін і республіканець Ліндсі Грем оприлюднили спільну заяву щодо ухваленого Верховною Радою і підписаного президентом закону. Ми побоюємося, пишуть вони, що цей закон підриває значну частину боротьби з корупцією, яку Україна веде з часів Революції Гідності. Ми визнаємо, провадять вони, що Україна продовжує досягати прогресу на цьому фронті і закликаємо владу утриматися від будь-яких дій, що підривають цей прогрес. Шахін і Грем висловлюють переконання, що як в інтересах України, так і в інтересах Сполучених Штатів відповідати очікуванням суспільства та забезпечувати надійне державне управління, яке стане основою для економічного процвітання України та подальших американських інвестицій. Тисячі плакатів, кожен з унікальним закликом, ноутбуки замість табличок в руках і звук трембіти у центрі столиці. Протести через законопроєкт про НАБУ і САП напередодні знову гуділи всією Україною. Уже другий вечір поспіль українці намагаються закликати владу скасувати скандальний закон.
Одеса, Львів, Дніпро, Запоріжжя, Луцьк, Ужгород. Мітинги відбувалися у двох десятках міст. Найбільше людей зібралося у центрі Києва. Поліція нарахувала понад дев'ять тисяч мітингувальників. Протест тривав до пізньої ночі. У планах продовжити його і сьогодні. Тож, що треба зробити владі, аби задовольнити українців? Наші кореспонденти побували у гущі подій в усіх куточках України.
День другий мітингів у столиці, і по відчуттям людей сьогодні набагато більше, ніж вчора. А окрім мітингувальників збільшується ще й кількість плакатів і різноманітні слоганів, які кричать кияни.
Ще немає восьмої, а це заявлений час початку протесту, українцям на площі вже тісновато. Є старші люди, утім більшість – молодь. Хтось розбирається у законодавстві, хтось просто відчуває необхідність бути тут.
Мій чоловік воює за те, що ми жили в демократичній і вільній країні.
Чого чекає народ? Тут можна прочитати чи не з кожного транспаранту. Їх пишуть на колінах прямо під час мітингу, в кав'ярнях, на парапетах біля метро.
Я громадянин суверенної держави з відчуттям, ніби з мене тільки що поржали.
Це я хотіла написати. Це прям, ну.
На центральному бульварі міста зібралося більше сотні запоріжців. Вони вийшли на мирну акцію протесту проти закону дванадцять чотириста чотирнадцять.
З плакатами деякі з них робили просто на землі. У Запоріжжі до мирного протесту долучилось чимало молоді, родини загиблих захисників та ветерани війни.
Тут не Росія, тут не Московія. І нагадувати про свої права, і про своїх побратимів, і про свої вимоги.
Наразі через е, такі дії влади почалися проблеми з євроінтеграцією. Коли це впливає на Україну і може вплинути на лінію фронту, то в Запоріжжі особисто гостро відчувається занепокоєння.
Хочемо йти в Європу, а не повертатися назад в С С С Р.
В Одесі зібралося близько тисячі людей, а це щонайменше в десятеро більше, ніж напередодні. Мітинг розпочався на Дерибасівській, а потім одесити ще й пішли ходою до будівлі міськради.
Ми боролися за це багато років, це будувалося одинадцять років, і зруйнувати це все за один день так швидко і непрозоро.
Ми повинні як народ вставати і діяти, тому що за Конституцією України саме народ вирішує долю України.
Будуть виходити на мітинги знову і знову, кажуть одесити. Зокрема, за тих, хто зараз не може стояти на площі, бо стримує ворожу навалу.
Другий день протестів у Дніпрі мітинги стають велелюднішими. З восьмої вечора у центрі Дніпра та біля обласної військової адміністрації почали збиратися сотні людей.
Цей законопроект ставить певні крапки і, перш за все, на їхньому майбутньому, не на нашому.
Навіть якщо підписав президент, народ України проти. Це єдиногласна позиція зараз всіх міст України.
Понад півтори тисячі людей зібрались в центрі Львова біля пам'ятника Тарасові Шевченку. В руках плакати з різними закликами і словами обурення. Також багато скандують, зокрема «Ганьба», як можете чути. Повз проїжджають машини, сигналять без перестанку на знак підтримки. Серед присутніх тут дуже багато молоді, а також рідні військових.
Те, за що бореться мій чоловік зараз на фронті, де воно? Воно має бути підкріплено владою.
Ми зібралися для того, щоб піти проти корупції, проти корупційної системи і, звичайно, підтримати Є С.
Люди протестують через закон, який, кажуть, послаблює незалежність НАБУ та САП, мовляв, це відкриє більше можливостей для корупції. Також непокоїться, як нові зміни вплинуть на підтримку з боку Є С і оборонну сферу.
Вимога у всіх одна – скасувати законопроєкт сто двадцять чотири чотирнадцять, тобто знову зробити НАБУ і САП незалежними від Генеральної прокуратури. Зробити це можна двома шляхами – або зібрати сорок п'ять голосів депутатів і передати документ на розгляд Конституційного суду, або ж створити новий законопроєкт, який заперечить пункти попереднього. Йти другим шляхом значно швидше, аніж через суд.
Ближче до восьмої на сторінці президента з'являється звернення, у якому Володимир Зеленський каже, що запропонує Верховній Раді законопроект, який, цитую, забезпечить силу системі правопорядку і не буде жодного російського впливу. Тут усі це побачили, але, схоже, нікого ця відповідь не задовольнила. Кажуть, хочуть дій, а не слів від президента.
Поки не побачимо тексту, це просто слова. Має бути новий законопроект.
Трембіта – це такий музичний інструмент, що давав певний сигнал, тому ми даємо певний сигнал, щоб нас почули нарешті.
Олена Гущик, Олена Черняєва, Кіра Овес, Анастасія Невірна та Марічка Кужик, Т С Н один плюс один.
У Росії розбився пасажирський літак. Жоден з тих, хто був на борту, не вижив. Ан двадцять чотири рухався з Хабаровська до Тинди, не зміг приземлитися, зайшов на друге коло і зник зі зв'язку. На облавку перебувало, за різними даними, від сорока шести до сорока дев'яти людей. Його уламки знайшли в шістнадцяти кілометрах від аеропорту, але рятувальний гелікоптер не зміг приземлитися поряд. Тому рятувальникам доведеться добиратися туди землею. Слідство відкрило провадження за статтею «Порушення правил експлуатації повітряного судна», внаслідок якого загинуло більше трьох людей.
Російського командира, який торік наказав збити пасажирський літак азербайджанських авіаліній і внаслідок якого загинули десятки людей, підвищили на посаді. В місцевій пресі оприлюднили його ім'я і світлини. Це генерал-майор п'ятдесят першої дивізії ве пе ес та пе пе о Олександр Толопило. Саме він віддав наказ оперативному черговому стріляти із зе ер ка «Панцир-С» по пасажирському судну на ураження. Як пише азербайджанське видання «Мінвал», сам командир переклав провину на персонал Ростовського центру організації повітряного простору, а потім ще й збрехав, що ракети, випущені з «Панциря», самоліквідувалися і не могли пошкодити літак. Незважаючи на це, Толопило не лише не покарали, а й підвищили до заступника командувача. Президент Азербайджану днями заявив, що вони готують позов до міжнародних установ проти Росії через цю авіатрощу. За словами Ільхама Алієва, усі обставини інциденту відомі, втім вже понад півроку Баку від Кремля не отримує жодної притомної відповіді. Азербайджанська сторона вимагає визнання провини, притягнення до відповідальності винних, виплати компенсацій загиблим і відшкодування збитків, яких зазнала компанія «Азал». Також Баку напередодні передав Москві докази загибелі двох своїх громадян від катувань у Єкатеринбурзі. Щодо цієї справи теж очікують результатів і покарання винних. Договір на виробництво п'яти пасажирських вагонів нового покоління підписали в Укрзалізниці. Нові моделі рухомого складу матимуть сучасні системи управління, на вісімдесят відсотків більший термін експлуатації та можливість вміщати більше пасажирів. Першу із партій постачатимуть упродовж двох із половиною років. Загалом же замовили сотню нових пасажирських вагонів. Усі вони спроєктовані за новими технічними плануваннями і габаритами. Виробники також дотримуватимуться усіх стандартів, підлаштованих до потреб пасажирів з інвалідністю на кріслі колісному. Як зазначили у Мінрозвитку, оновлення вагонів – це важлива частина стабільної логістики всередині країни. Відомо, що закупівля одного вагона новітнього зразка коштує дев'яносто п'ять мільйонів гривень.
Знаходимося на фінальному етапі контрактування ста вагонів для Укрзалізниці. Це вагони типу ес ве та плацкарти. У нас невеличкий ювілей. Сьогодні ми отримаємо п'ятдесятий вагон, п'ятдесятий та п'ятдесят перший з партії шістдесят шість, які ми повинні отримати в цьому році. І підписуємо останні п'ять вагонів з партії в сто.
Це вагони, які будуть мати кузов ширше на чотириста міліметрів і, як то кажуть, весь цей простір піде для комфорту пасажирів. Тобто ми плануємо зробити ширше купе, більш просторіше, спальні полиці будуть длинніші.
І тут швидше про комфорт, ніж про додаткові квитки. Чи маєте ви проблему із тим, щоби придбати квиток на популярний напрямок? Напишіть про це в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну а ще натисніть дзвіночок, щоби не прогавити наступний випуск Т С Н Онлайн. Він вже за пару годин. Побачимось о шістнадцятій.